Вуді та Базз борються зі злочинцями. Шериф Вуді та Базз Лайтер – головні борці зі злочинністю на Дикому Заході. Днями вони прочли в газеті про банду, яка грабує потяги, у яких є банківські вагони у містечку неподалік. В цих вагонах перевозять гроші між банками по всій країні, і вони доверху забиті грошима. Єдина проблема полягає в тому, що ці вагони нічим не відрізняються від звичайних на випадок, якщо хтось забажає їх пограбувати. «Ось нова справа для нас», – промовив Вуді. «Згоден з тобою. Але спочатку треба розібратися з бандою грабіжників, а потім з тим злодюжкою, котрий викриває замасковані вагони для цих грабіжників», – відповів Базз. Скоріш за все, вони сидять у засідці і чекають, поки буде проїжджати потяг. Потім на конях підбігають до потрібного вагона, залазять через дах, відкривають сейф. Таким же чином і тікають, припустив Вуді. Треба підготуватись до цієї операції. Дізнавшись у банківських працівників, що наступний потяг буде через тиждень, вони вирішили виїхати за місто на декілька днів. Вуді осідлав свого вірного коня Булзая, а Базз свого Метеора, і вирушили у прерії. Розташувавшись неподалік від залізничної дороги, вони почали тренувати коней наздоганяти потяги, щоб не відставати від розбійників. На кілька потягів вони навіть змогли піднятися на ходу. По вечорах Вуді з Базом розповідали один одному різні байки. Потім вони дізналися, як виглядає вагон усередині, на випадок, якщо треба буде залізти в нього. Також вони тренувалися стріляти верхи на конях, щоб коні звикли до гучних звуків, про всяк випадок. Коли коні вже були натреновані, Базз запропонував: «Поїхали до міста, де відбувається пограбування потягу».
Прибувши до міста, Вуді вирушив поспілкуватися з місцевим шерифом. Добрий день, шерифе. Мене звуть Вуді, і я теж шериф у містечку Грей-Фолз. Ми чули, що тут діє банда грабіжників. Що ви можете мені розповісти? Ну, слухайте. Вони нападають на потяги, коли він пригальмовує на повороті. Тоді його швидкість найменша, і наздогнати його легше. Потім вони роблять свою справу і дуже швидко, я вам так і скажу. Кілька хвилин і все. І потім зникають у прерії. Дуже дякую, шерифе, ви дуже допомогли. Вуді повернувся до База. Базе, нам потрібно розташуватися біля колії, де йде крутий поворот. Вони будуть нападати там. Разом вони вирушили розбивати табір для стеження, адже потяг буде вже завтра. Рано вранці, коли вони почули гудок потяга, то осідлали коней і приготувалися. Як тільки потяг з'явився на горизонті, з'явилися і розбійники. Дивись, Вуді, ти бачиш, коло тих дерев щось рухається, сказав Баз. Виявилось, то були розбійники, і вони рушили за потягом. В них на обличчі були бандани, і було видно лише їх очі, а на голові в них були кашкети. Діставшись потяга, вони дуже вміло застрибнули на вагон. Як і казав місцевий шериф, вони це вправно робили. Піднявшись на дах, вони зникли всередині. Вуді і Баз теж рушили за потягом. Тренування дали свої результати. Коні швидко наздогнали вагон, і вони застрибнули на нього. Піднявшись на дах, Баз зазирнув усередину. Там нікого не було, а сейфи були вже відкриті і пусті. Дивно, де вони ділись? Адже ми бачили, як вони туди зайшли і не виходили, сказав Вуді.
Спустившись всередину, вони побачили з іншої сторони невеликі дверцята, в половину менші за звичайні, і вони були відкриті. Виявилось, розбійники натренували коней висаджувати їх з однієї сторони потяга, а потім оббігати ззаду на іншу сторону, де вони вилазили і тікали. Але ще не все втрачено. Вуді і Базз свиснули своїм коням, стрибнули на них і кинулися у погоню. Хвилин 10 вони мчали за ними і нарешті змогли наздогнати зграю розбійників. Коли злодії їх побачили, то намагалися відірватись від них. Але їх вистачило на півгодини, тому що коні вже втомилися, бо везли купу грошей, і вони не повинні були від когось тікати. Потім зав'язалась перестрілка, бо розбійники не хотіли здаватися. Але і тут Базз із Вуді переграли злодіїв. Патронів було набагато більше у База з Вуді, бо злочинці не розраховували на переслідування і перестрілку з кимось. Врешті-решт вони здалися. Пов'язавши злочинців і доправивши їх до місцевого шерифа, вони дізналися, що ці злочинці були найрозшукуванішими в цьому регіоні. Потім вони дізналися, хто ж таки зливав інформацію про вагони. Виявилося, це був голова одного банку, який хотів помститися своїм компаньйонам. І він теж був заарештований. Вуді та Базз отримали винагороду за розшукуваних розбійників і винагороду від банку за те, що змогли повернути гроші. Вирушивши додому, Бу, Вуді та Базз дуже втомилися. Коли вони приїхали, то одразу ж повлягалися спати. І спати потрібно і тобі. На добраніч.